Всім привіт, з вами Флеш, і сьогодні я хотів би розказати вам про блок, який називається варильна стійка. Це твердий непрозорий блок, який не має фізики. Він був добавлений в версії бета 1.9 пререліз, до цього його роль відігравав котел. Крафтиться цей блок ось так. З трьох кругляка і одного жезла Блейза. Вікно варіння має такий інтерфейс. Сюди ми можемо положити скляні пляшечки з водою, а сюди інгредієнти. Бульбашки є тільки декорацією, насправді показує, скільки залишилося варіння зілля, показує сама стрілочка. Щоб зробити перше зілля, потрібно набрати води. Потім ці колби з водою ми ложимо сюди. Щоб зробити вибухове зілля, треба положити пекельний наріст. Яке б там не було зілля, все одно його текстура буде червоною. Якщо ламати цей блок не кайлом, то він не випадає, тому завжди ламайте цей блок кайлом. Цей блок дуже легко взривається динамітом, тому що його вибухостійкість 2,5. На цьому все. Дякую, що подивилися відео. Бувай!